Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород». Протягом наступних хвилин розповімо про новини громади. Не перемикайте, мої колеги розкажуть про найважливіше. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. Миргородська громада провела у вічність захисника України Олександра Володимировича Тарана, який помер від раптової хвороби. Нашому земляку віддали останні жалобні почесті.
Понад шістсот днів українські воїни мужньо стоять на захисті нашої держави. Вони йдуть у бій, не дивлячись на погоду, страх і біль. Своїм подвигом, самопожертвою і звитягою кожен захисник становить основу для непереможного українського опору. На жаль, на цій пекельній війні гинуть сини і доньки України, ті, хто мріяв жити у вільній незалежній державі. Нестерпно гірко, коли у засвіти йдуть молоді хлопці і дівчата. Зовсім молодим помер і Олександр Володимирович Таран, командир роти радіорелейного батальйону військової частини А шістнадцять сімдесят один. Серце воїна зупинилося через раптову хворобу, яку медики лікували понад два тижні.
тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року командир роти радіорелейного батальйону військової частини А шістнадцять сімдесят один п'ятдесят п'ятого окремого Петраківського полку зв'язку капітан Олександр Таран поступив у лікарню. Два тижні лікарі боролися за життя молодого воїна, але безжальна смерть обірвала його земний шлях. сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Олександр Володимирович Таран, на жаль, приєднався до небесного воїнства.
Олександр Таран народився тридцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на Миргородщині у селі Шарківщина. Ще навчаючись у Ромоданівській середній школі, Олександр Володимирович вирішив присвятити своє життя військовій службі та захисту батьківщини. Щирий, життєрадісний і розумний хлопець навчався у Кременчуцькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, а після вступив до Полтавського військового інституту зв'язку. Олександра Тарана визнавали одним з кращих курсантів. Поміж іншим, Олександр Володимирович був хорошим товаришем. Друзі та однокласники згадують військового теплими словами.
Від однокласників хочу сказати: Сашко, дякую тобі за все. Дякую за дружбу, за розділену радість і хвилювання. Дякуємо за досвід. Ти навчався з нами, і в той же час ми навчалися з тобою. Обіцяю, що ми тебе не забудемо, будемо пам'ятати і згадувати, як ти жив. Дякуємо.
Навчання у Полтаві стало для Олександра Тарана доленосним. Саме в цьому місті він зустрів своє кохання, дружину Наталію. Разом вони переїхали до Києва, де Олександр Володимирович продовжив здобувати військову освіту. Він навчався у військовому інституті телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут. Воїн став справжнім професіоналом військової справи, сильним, вольовим та хоробрим офіцером. Із дві тисячі двадцятого року Олександр Таран служив за контрактом у військовій частині в місті Рівне. Родина чекала на народження донечки. У житті військового будувалися великі плани, які перекреслила жорстока війна з Росією. Капітан Таран відправив дружину з маленькою донечкою Варварою в Миргород, а сам пішов на фронт.
Після закінчення навчання проходив службу в п'ятдесят п'ятому окремому полку зв'язку. Під час проходження служби зарекомендував себе як зразковий військовий, який чітко і сумлінно виконував завдання, які йому ставилися. Під час війни захищав свою країну. Але підступна хвороба забрала його життя. Мені хочеться сказати, герої не вмирають, вони живуть в нашій пам'яті вічно.
На передовій Олександр Таран разом із побратимами забезпечував бездротовий зв'язок. Рота, якою командував Олександр Володимирович, відігравала важливу роль у веденні бойових дій. Капітан Таран був справедливим і професійним командиром, на якого рівнялися інші військові.
Від імені командування п'ятдесят п'ятого окремого полку зв'язку, всього її особового складу і особливо радіорелейного батальйону хочу висловити родині щире співчуття. Для нас це також величезна втрата. Капітан Таран був зразковим військовослужбовцем. Складно сьогодні підібрати слова, тому що емоції переповнюють свідомість. Але разом з тим він буде жити в наших серцях. Слава герою!
Безжальна хвороба вирвала з лав наших оборонців вірного солдата, сміливого воїна і фахового спеціаліста. Помер справжній щирий друг, люблячий син, чоловік та батько. Біль від втрати дорогої людини не вщухатиме, а пам'ять про воїна буде жити вічно. Олександра Тарана поховали з військовими почестями на Алеї Героїв у Миргороді. Схиляємо голови у глибокій скорботі за українським воїном Олександром Володимировичем Тараном, який захищав Україну і кожного з нас.
Відкриттям колективної виставки «Життя коротке, мистецтво вічне» у Миргородському літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі вшанували пам'ять тих миргородських художників, хто був дотичним до музею і кого вже немає поряд.
Осінь – пора художників, розповідає науковий співробітник літературно-меморіального музею Давида Гурамішвілі Наталія Годун. І цьогорічна осінь також не є винятком.
Щороку у другу неділю жовтня відзначається День художника України. Осінь надихає митців на творчість. Для нашого музею осінь дві тисячі двадцять третього року видалася вдалою на мистецькі події. На початку жовтня відкрилася виставка, присвячена Дню художника України. Це виставка робіт миргородських художників. восьмого листопада відкрилася виставка учнів відділу образотворчого мистецтва Миргородської мистецької школи імені Коломійця. Юні художники показали свої таланти, свої найкращі роботи. І ось сьогодні, двадцять третього листопада, відкривається виставка «Життя коротке, мистецтво вічне» пам'яті миргородських художників, які пішли від нас останніми роками.
Отож, експозицію колективної виставки художників, на світлу пам'ять яких і була запалена свіча пам'яті, представляють роботи десяти художників. Віктор Михайлович Брикулець – це, без сумніву, ціла епоха в мистецькому житті нашого Миргорода, і його творчий доробок, звісно ж, займає чільне місце в експозиції виставки. І саме двадцять третього листопада, у день відкриття виставки, Віктору Михайловичу Брикульцю виповнилося б дев'яносто дев'ять років. Звісно ж, якби не війна. Стан здоров'я художника, колишнього в'язня фашистських концтаборів, різко погіршився після двадцять четвертого лютого, коли він дізнався про віроломне вторгнення рашистів на терени рідної України. дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Віктора Михайловича Брикульця не стало, але на згадку про себе він залишив величезний доробок – понад шість тисяч робіт. Добру згадку про себе залишив і самобутній художник, журналіст і керівник Миргородського літературного об'єднання «Любисток» Олександр Іванович Черкас, автор понад двадцяти персональних виставок живопису. В експозиції щойно відкритої виставки представлено його п'ять робіт. Професійний художник, поет і педагог Олександр Іванович Горобець. Він завжди був активним учасником місцевих виставок образотворчого мистецтва і, окрім іншого, виконав малюнки великого та малого гербів Миргорода, прапора Миргородщини та ескіз знаку «Почесний громадянин Миргорода». Залишив по собі глибокий мистецький слід і Юрій Вікторович Державицький. Це й розписи на стінах церков Лубен і Ромодану, і картини на грузинську тематику, виготовлені на замовлення музею.
А Сергія Петровича Шаматрина, художника із селища Ромодан, друзі назавжди запам'ятали веселим, радісним, життєлюбним. Він був активним у виставковій діяльності, брав участь у пленерах. В експозиції ж нинішньої виставки представлено чотири роботи художника. А ось Володимир Олександрович Ягодинець, талановитий художник із Донеччини, відпочиваючи на курорті Миргород, завжди навідувався до музею Давида Гурамішвілі, брав активну участь у його мистецьких заходах. Минулі ж роки і життєві обставини змусили його разом із родиною переїхати до Миргорода назавжди.
Сказати за Володимира Олександровича, за нього кажуть його роботи. Його роботи теплі, сонячні, світлі. Його роботи надихають, його роботи, вони живі, вони, вони, ну, я не знаю, світлі. Це як його діти. Він казав, що роботи – це його діти. І його діти по всьому миру розлетілись. Дуже багато робот в частних колекціях, дуже робот багато в музеях. Я дуже вдячна керівникові музею, працівникам музею за те, що вони проводять такі заходи, помнять людей при житті і після життя. Це дуже-дуже добре.
Художник Денисов Анатолій Дмитрович був кадровим військовим, офіцером на командних посадах, хоча свого часу і закінчив Миргородський керамічний технікум. Серйозно живописом почав займатися у віці за п'ятдесят, був членом Миргородського мистецького об'єднання «Творчість». Після однієї із колективних виставок неочікувано подарував музею свою картину із назвою «У селі». Володимир Іванович Гамирін – професійний художник, скульптор та кераміст, випускник Миргородського керамічного технікуму і Львівського інституту декоративно-вжиткового мистецтва, автор вісімнадцяти персональних виставок, створив також вісімнадцять ікон для Миргородського Успінського собору, а ще автор ряду монументальних інтер'єрних стінописів і скульптурних композицій. Полив'яний із полив'яного, так інколи жартома говорили друзі про Анатолія Андрійовича, професійного токаря із арматурного заводу, із раннього дитинства художника-самоучки, який впевнено заявив про себе як справжній художник наприкінці дев'яностих років, малював, займався різьбленням дерев'яних ложок, колекціонував предмети старовини. А двадцять четвертого лютого минулого року, першу річницю війни, яку розв'язали рашисти, мистецька громада Миргородського краю зазнала іще однієї непоправної втрати. Пішов із життя відомий художник-кераміст, викладач художніх дисциплін Миргородського керамічного технікуму, автор тринадцяти персональних виставок Сергій Кузьмович Мисак. Роботи майстра зберігаються в Полтавському художньому музеї, а також в усіх музеях нашого міста. Є вони і в приватних колекціях, як України, так і зарубіжжя. І справді, життя незбагненне, у нього свої закони, Бог забирає до себе найкращих, але вони назавжди залишили свій мистецький слід в історії нашої громади. Мистецтво ж, кажуть, вічне.
На рівні держави продовжується впровадження реформи у сфері реєстрації транспортних засобів. Цього разу було змінено вартість платних номерних знаків, а також запроваджено нові можливості для отримання посвідчення водія. Більше про це далі в сюжеті.
Уряд змінив вартість платних номерних знаків для транспортних засобів. Якщо водій забажає, щоб його авто чи мотоцикл мав бажану для нього комбінацію однакових або послідовних цифр, доведеться заплатити кругленьку суму.
Відтепер номерні знаки з визначеною комбінацією цифр для мопедів, мотоциклів та причіпів буде, їх вартість буде дві тисячі гривень. Також в зв'язку з великим попитом, але з малою пропозицією, значить, змінені, змінена вартість номерних знаків. Це, наприклад, такі як три нуль один, три нуль сім, чотири сімки, вони будуть коштувати вісімдесят тисяч гривень. От. Із чотирьох однакових цифр, окрім чотирьох шісток, чотирьох сімок, будуть коштувати п'ятдесят тисяч гривень. З послідовністю цифр нуль один два три або один два три чотири будуть коштувати п'ятнадцять тисяч гривень.
А от вартість номерних знаків із шістками у зв'язку з малим попитом і високою пропозицією була зменшена.
Такі номерні знаки, як, припустимо, три нуль шість або чотири шістки, вони будуть коштувати десять тисяч гривень.
Платні цифрові комбінації номерних знаків видаються виключно за бажанням водіїв. Змінена вартість зазначена без П Д В, тобто остаточна сума буде дещо більшою. Наявність вільних номерних знаків у сервісних центрах М В С та їх вартість можна перевірити у спеціальному сервісі. Також Володимир Кальченко говорить про нововведення, пов'язані з отриманням посвідчення водія, які мають покращити доступність послуги для громадян.
Можна замовити посвідчення водія, яке замовлено через Дію, замовити доставку Укрпоштою. Відтепер посвідчення водія можна отримати безпосередньо в сервісному центрі, от, забрати, можна замовити та отримати виготовлене посвідчення водія через Укрпошту, от, або кур'єра. І також можна відмовитись від пластикового посвідчення водія, от, і замовити є посвідчення водія, тобто електро-, в електронному вигляді.
Загалом ці заходи, говорять у сервісному центрі, свідчать про спробу уряду адаптувати свою політику до сучасних тенденцій та потреб громадян, сприяючи вдосконаленню системи транспортного обслуговування та введенню інновацій у сферу отримання документів.
двадцять сьомого листопада з шістнадцятої до сімнадцятої години буде проведено особистий прийом громадян в режимі гарячої телефонної лінії заступником міського голови Молочко Наталією Володимирівною. Охочих просимо звертатися за телефоном п'ять двадцять п'ять нуль один. Це вся інформація наразі. Бажаємо вам стійкості і пам'ятайте, що потрібно берегти себе для себе, бо заміни не буде. Побачимося!